Доброго дня, шановні колеги. До вас дійсно звертається міжфракційне об'єднання «Єврооптимісти», які представлені сьогодні моїми колегами і з фракції «Батьківщини», і з фракції «Блоку Петра Порошенка», і із «Народного фронту», і «Самопомочі». Наша мета – розказати вам сьогодні, що планується і що планувалось, що мало б відбутися в залі, а саме прийняття доленосного для України закону про ринок газу. Чому він є доленосним? Тому що це є один із ключових фундаментальних законів, які нарешті дозволить в Україні запровадити ті основні концепції прозорого конкурентного ринку, де від видобувної компанії до споживача будуть встановлені прозорі і конкурентні умови. Чому це так важливо для України і для українців? Тому що нарешті цей законопроект дозволить українцям позбутися тої монополії, які ми на сьогоднішній день маємо з боку облгазів, які контролюються відповідними олігархами. На жаль, українці відчувають на собі цю монополію кожного дня, в тому числі і через дописів в об'ємі споживання газу, в тому числі і із тими поборами і величезними цінами, по, на які встановлюються олігархами на підключення до а, газових мереж. Тому, а, окрім всього іншого, я хотіла би наголосити на тому, що цей законопроект, він дуже важливий для українців, саме для людей. Це перше. Друге, хочу вам сказати, що, на жаль, вчора, коли відбувалася Рада коаліції, ринок газу мав би бути одним із перших законопроектів, який мав би бути поставлений на голосування. Вже після обідні, і ми не знаємо, коли це відбудеться. І в нас є насправді побоювання, що цей законопроект можуть і завалити. І завалити дві ключові поправки, які в ньому внесені і підтверджені відповідним комітетом паливно-енергетичним. Це поправка двісті тринадцята, яка дозволить нарешті повернути державі державницьке, а саме мережу низького тиску, тобто це ті самі труби, по якому йдуть де газ до споживачів. І ще дві поправки пані Кужель, які були нещодавно внесені, вони дозволяють знову ж таки позбутися монополії на підключення до газових мереж. А зараз я хочу передати слово своїй колезі Наталі Кацер-Бучковської, яка вам також хоче додати до тих тез, які було сказано з цього приводу.
Доброго дня, шановні колеги, дякую за слово. Я б хотіла ще додати, чому цей законопроект є дуже важливим, оскільки він справді здійснює революцію на газовому ринку і дасть можливість Україні стати більш енергонезалежною, та як дасть можливість вийти на український ринок також міжнародним компаніям, які можуть здійснювати газопостачання, і Україна буде менш залежною від поставок російського газу. Також цей закон дозволить внести механізм ринкового утворення ціни, і ціна буде більш передбачена, в той же час вводить поняття людей, які потребують соціального захисту, і також механізму захисту малозабезпечених громадян, які будуть субсидіюватися від високої ціни на газ. Також даний законопроект вносить таке поняття, як гарантований постачальник газу, який також дасть можливість регулювати ці відносини і забезпечити безперебійні поставки газу. І також я дам слово своєму колезі з Комітету палива і енергетики Рябчину Олексію.
Добрий день, Рябчин Олексій, "Батьківщина". Також я хочу зауважити, що закон про ринок газу дуже важливий з огляду на те, що він допоможе інвестувати в енерго, в енергозбереження та енергоефективність. Інвестори дуже хочуть інвестувати в, цей, в цю, в цю галузь, яка може скоротити споживання енергії в наших домівлях. І цей закон ми повинні розглядати також з, з, зі сфери скорочення енергії, створення нових робочих місць та залучення інвестицій. Також у комплексі сьогодні з законами про енергомодернізацію тринадцять тринадцять та чотирнадцять нуль дев'ять це може, це може в комплексі дати, дати Україні дуже суттєве скорочення споживання енергетичних ресурсів. Тому міжфракційне об'єднання «Єврооптимісти» закликає підтримати закон про ринок газу та ті два законопроекти про енергосервісні контракти, які сьогодні, ми сподіваємось, будуть, будуть нарешті внесені в зал та проголосовані. Дякую за увагу.
Шановне товариство, чи є запитання, чи є у вас є уточнення?
Можна ми закінчимо?
Можна, можна, будь ласка.
Да? Остання теза, яку ми б хотіли підкреслити, це питання деолігархізації і демонополізації, це ключове питання міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти». І наша боротьба за ринок газу, вона зараз буде продовжуватися у залі, і це є продовження нашої послідовної діяльності саме на цьому терені. Дякую.
Товариство, чи є запитання? Запитань немає, ми дякуємо.
Є питання?
А, є запитання.
Ні.
Будь ласка, до мікрофону підійдіть, тому що чути.
А до мікрофону.
Представтесь, будь ласка.
А, Белоусов Артем, УНИАН. А, скажите, пожалуйста, да, УНИАН.
Уніан.
А можно уточнить, как именно этот закон позволяет ликвидировать монополию облгазов? То есть, по сути дела, э, его принятие аннулирует постановление Кабмина к- от две тысячи двенадцатого года, которым э, э, правительство дало в без, э, по сути дела, безоплатное пользование э, э, міській мережі газовой.
Я, я зрозуміла ваше питання. двісті тринадцята якраз поправка і дозволяє нам повернути, як я вже зазначила раніше, в державу, державну власність у вигляді якраз тих самих розподільчих мереж низького тиску. І створюється державна компанія, яка потім буде додава-, надавати вільний доступ і буде здійснювати послуги, надавати по транспортуванню. Тобто ми, як споживачі, кожен із вас може вибрати потім не обов'язково конкретно облгаз, це може бути будь-який інший гравець, який буде користуватися державною власністю, тобто мережами, а держава буде надавати послугу по транспортуванню. От таким чином, це двісті тринадцята поправка, на яку ми наполягаємо, ну, ну, по-перше, ми на ній наполягаємо, її підтвердили в, в самому комітеті. І якщо сьогодні її будуть виносити, а ми так боїмося, що її будуть виносити на підтвердження, нам дуже важливо набрати двісті двадцять шість голосів для того, щоб її підтвердити, для того, щоб позбутися цієї монополії. І так само це стосується і поправки пані Кужель, яка говорить про те, щоб будь-хто, хто має ліцензію, хто має можливості підключати споживача до мережі, може здійснювати ці послуги. Бо зараз, вибачте, коли встановлюють п'ять, шість, сім тисяч гривень за одне підключення, а є інші підрядники, кажуть, ми можемо це зробити за тисячу-дві, давайте зробимо конкурентні умови. І ці конкурентні умови будуть якраз на користь споживачам. І це головне, це на користь людям.
Але уточнення, ці, це, ця поправки, вони відміняють постанову Кабміну від дві тисячі дванадцятого року.
Ви прекрасно знаєте, що закон має вищу силу, аніж постанова Кабінету Міністрів. Тому, відповідно, вона буде, як тільки буде підписаний і вступить в дію закон, вона перестане е, існувати.
А ще уточнення, тобто буде створена якась державна компанія, яка буде володіти цими мережами?
Абсолютно коректно.
Тен, е, якщо ви знаєте, е, Газ Україна, государственна, е, державна компанія, хоче придба-, ну, що, ем, установити якби контроль над цими мережами.
Абсолютно.
Це буде їм переда-, пере-, передано?
Я думаю, що питання щодо того, як буде називатися компанія і а, яким чином вона буде виглядати, це вже наступний крок. Ми закладаємо фундамент, а реалізація вже ми будемо працювати... Да. Перепрошую? Да, це буде в індивідуальному порядку, як мені підказують абсолютно коректно мої колеги. Дякую.